Справа в суді. Долю батьків дітей Мауглі вирішуватиме Феміда. Сьогодні відбулось перше судове слухання. Чи позбавляти батьківських прав вирішуватиме Личаківський районний суд Львова. Позивачами виступають представники районної адміністрації, із відповідачів – батько неповнолітніх хлопчиків. Слухання триває двадцять хвилин. До справи долучають фотографії оселі та дітей, однак суддя закриває обговорення. Позивачі просять долучити до справи більше свідків. Сам батько зі всім погоджується, однак просить Феміду не забирати дітей та не позбавляти батьківських прав. Любомир Кучумов каже, що батько з нього хороший та люблячий. Пристрасті до алкоголю немає, працює на ринку та заробляє на потреби сім'ї. У квартирі поприбирав та починає робити ремонт. Самі ж діти Мауглі зараз у психіатричній лікарні на обстеженнях, їм виробляють пенсію. Батько свою вину відкидає та каже, інвалідами діти народились.
Він народився якийсь такий волохатенький, розумієте, то щось генетично, якесь спадкове чи що, я не знаю. Старший одразу хворий родився, так.
Але він ходив, та? Роз...
Ні, не ходив.
Не ходив.
Його просто от як за руки треба було підтримувати, на ножки він не ставав. Сьогодні навіть в дітей був в цьому в психіатричній лікарні і надалі буду провідувати. Навіть якщо б, не дай Бог, мене позбавили батьківських прав, я все одно дітей не лишу і буду постійно ними опікуватися.